Досить цікава є інформація від джерел Reuters про те, що у серпні на Алясці Путін і Трамп домовилися про завершення війни в Україні за умовою виведення Зе Ес У з Донбасу. В Р Ф, врешті-решті, областей Р Ф погоджують лише на замороження конфлікту по лінії фронту, а на переговорах в Абу-Дабі головним буде питання територій. А українські, Україна, звичайно, наша сторона категорично відкидає виведення своїх військ. Така інформація, до речі, від Reuters, Reuters зараз дійсно з'являється. Бачу, і сьогодні, до речі, ж відбувається ця тристороння зустріч, про яку ми з вами говоримо вже постійно останніми днями, тому що дійсно це дуже і дуже важливо. І, звичайно, будемо з вами обговорювати й те, які рішення там будуть прийматись, але дійсно питання територій, обговорення цього це є пріоритетом, це є найважливішим. І зараз дійсно з'являється інформація про те, що начебто попередньо на тому саміті в Алясці, який відбувався, Путін і Трамп вже якось домовились з Путлером, хоча ми на попередній трансляції з вами говорили про ті кошти, за які хочуть начебто купити так ці території, вісімсот мільйонів доларів, так, і дійсно, мільярдів, перепрошую, вісімсот мільярдів доларів. За такі кошти їх хочуть придбати Російська Федерація, але це лише думки офіційно підтверджених, знову ж таки, коментарів з приводу цього не надавали, і ми чекаємо дійсно якихось підтверджень, якихось коментарів. Такий вкид, так би мовити, у ЗМІ, у маси був. І знову ж таки бачимо з вами те, що Російська Федерація неодноразово показувала те, що вони, по-перше, не погоджуються на ті умови, на які погоджуємося ми, Україна і наша українська сторона, і деякі експерти дописували е, таку, знаєте, думку з приводу того, що не факт, що Російська Федерація в цілому погодиться на якісь умови, е, навіть і на такі. Ну і, звичайно, що наша українська сторона в першу чергу на таке погодиться, ну а надалі будемо за цим всім спостерігати. Як вже говорила, Sky News дописали про те, що розпочато переговори за участю делегації України, Р Ф та Сполучених Штатів в Абу-Дабі. Дійсно, потім Офіс президента України сказав про те, що там було таке, знаєте, неформальне спілкування попередньо перед а, саме початком ось цієї офіційної так частини. І дійсно спостерігаємо зараз з приводу того, що із останніх повідомлень Офіс президента говорив про те, що частина команд вже на місці, але офіційного часу початку перемовин ще немає. А, знову ж таки, і ця інформація була оприлюднена станом на тринадцяту нуль шосту.
І дійсно бачу, що оновленої інформації наразі не з'являються. І говорять про те, що дійсно зараз тривають там, так би мовити, неформальні зустрічі, а офіційні перемовини розпочнуться вже сьогодні увечері. Але, знову ж таки, в який час, поки що невідомо. І також ще досить цікавим те є, що ця зустріч, вона має стати першими прямими тристоронніми мирними перемовинами за участі України, США, а також Російської Федерації з початку повномасштабної війни. І, до речі, нашу українську делегацію, можливо, ви ще не чули, шановні глядачі, очолить голова Офісу президента України Кирило Буданов, а також секретар Р Н Б О Рустем Умєров. А Росія відправила на перемовини з українцями делегацію, яка складається виключно з військових. Її очолив адмірал Ігор Костюков, заступник начальника Генштабу Р Ф. І водночас інша російська делегація під керівництвом спецпосланця Кремля Дмитрієва обговорюватиме з американцями економічні питання. Також ще говорили про те, що в Офісі президента нашої країни частина команд вже на місці, тому деякі питання можуть вже просто зараз або вже були обговорені. Радник президента України з питань комунікації Дмитро Литвин пояснив, що це розмови за участі неформатних людей, тобто різних представників, тому це не можна оцінювати традиційно як звичайну політичну зустріч, яка буває в якихось чітких рамках, додав він. Ну і також до теми нашої трансляції, повертаючись, видання «Кар'єра де ла Сера» з посиланням на джерела дописує таку інформацію з приводу того, що в Абу-Дабі Україні можуть запропонувати відмову від Донбасу в обмін на фінансову допомогу від Заходу у вісімсот мільярдів доларів. У Давосі обговорювали можливу мирну угоду, за якою Україна могла б піти на поступки на Донбасі в обмін на гарантії безпеки та масштабну фінансову підтримку Заходу. Йдеться про пакет до вісімсот мільярдів доларів, що включає кошти на відновлення після війни, інвестиції та економічну підтримку. Циркулюють кілька неформальних документів, але жоден не є узгодженим планом. Обговорення пов'язують з ініціативами команди Дональда Трампа, яка просуває ідею швидкого завершення війни через переговори. Гарантії безпеки залишаються нечіткими, поки не зрозуміло, чи йдеться про НАТО, чи лише про політичні та фінансові зобов'язання Заходу. А тим часом керівник Центру громадської аналітики Валерій Клочок також на своєму ютуб-каналі прокоментував зустріч в Кремлі та переговори в Абу-Дабі. Тож далі давайте уважно заслухаємо думку експерта.
Пропоную вам повернутися все ж таки до переговорів. Ввечері пізно вчора літак Віткоффа та Кушнера прибув до Москви. І відразу вони поїхали до Кремля, де спілкувалися із Путіним, Ушаковим, Дмитрієвим впродовж майже чотирьох годин. З російського боку у зустрічі взяли участь, як я сказав, Ушаков і спецпредставник з інвестиційно-економічного співробітництва із зарубіжними країнами Кирило Дмитрієв.
З американської посланці Білого дому, серед яких і новий Джош Грюнбаум, який займається також інвестиційними проектами. Тобто для Сполучених Штатів Америки дуже важливе відновлення торгівлі із Росією. Тому Трамп і хоче швидко закінчити війну в Україні. Але в нього це, звісно, не так виходить, як то він обіцяв. Помічник Путіна Ушаков за підсумками зустрічі із американцями сказав, що ця зустріч була змістовною, надзвичайно змістовною, конструктивною і, як він каже, максимально відвертою та довірливою. Що ще цікаво сказав, друзі, Ушакові, на що варто звернути увагу. Групу переговірників Росії в Абу-Дабі буде очолювати начальник головного розвідувального управління Костюков. Свого часу Костюков уже був у переговірній групі. Чому саме розвідник очолює переговірну групу, питання поки що для мене особисто без конкретних відповідей, але швидше за все мова йтиме про військову складову, тому що до Абу-Дабі вилітає і НАТО. Можливо, будуть говорити про утримання від ударів по енергетичних об'єктах. Ну, зокрема, про це пише західна преса, я ще цього торкнуся. Також до складу російської групи війшли і представники керівництва Міноборони. Можливо, це також буде одним із аргументів у переговорах про припинення вогню. Цього виключати не можна. Сьогодні, двадцять третього січня, в Абу-Дабі відбудеться перше засідання тристоронньої групи, ну а далі вже нібито обіцяють і завтра такі переговори. Дмитрієв і Віткофф проведуть там зустріч як керівники двосторонньої економічної групи Росії та США. Довгострокове врегулювання українського конфлікту, як сказав Ушаков, неможливе без вирішення територіального питання. Росія продовжить досягати поставлених цілей на полі бою до досягнення політичного врегулювання. Американська сторона поінформувала Путіна про зустріч також Трампа із Зеленським у Давосі. І Росія готова, як сказав Ушаков, направити один мільярд доларів із заморожених активів до бюджету Ради миру. На що Трамп сказав, я вперше це чую, доволі цікава ідея. Ну а решту коштів, каже Ушаков, на відновлення територій після укладення мирного договору. Звертаю, друзі, вашу увагу, що росіяни і Путін, в тому числі вчора, почали говорити про використання заморожених їхніх активів для відновлення.